Перший сезон, епізод дев'ять. Дана йшла парком, наповненим п'янкими ароматами травня, але в її серці була пустка, глибока, безодня. Чи часто ви відчуваєте, наче душу криси гризуть? Можливо, ви мали на увазі коти? Ні, коти – це коли ти набрала п'ять кілограмів, а криси – криси – це набагато гірше. Прокручувала вона у своїй голові цитату з улюбленого фільму «Сніданок у Тіфані». У душі Мухіної одночасно товклося ціле стадо крис. Вона чалапала повз закохані радісні пари, згадуючи, як кілька років тому сама була такою щасливою, тримаючи за руку привабливого і усміхненого Артура, свого чоловіка, а не просто друга, в якого він вирішив перетворитися через її власну помилку. Але якщо він так швидко захотів цього, то, мабуть, для нього це й не така велика втрата, вирішила вона, і сльози полилися з очей. Чи я була такою поганою дівчиною, що він від мене так легко відмовився? Думала вона і вперше за день знову захотіла курити. Цигарок в кишені взагалі-то і, на щастя, не привченої до шкідливого нікотину журналістки не було. Тому вона обережно озирнулася навколо у пошуках ймовірного порятунку. На лавці в метрі від неї сиділа коротко стрижена школярка. Пасма її волосся були пофарбовані в усю палітру веселки, поруч стояла велика невиразна сумка. Сама дівчина ритмічно трясла ногою, обтягнутою джинсовою тканиною, час від часу вдаряючи асфальт чорним блискучим черевиком на різнокольоровій тракторній підошві. Однією рукою вона перебирала іконки на планшеті останньої моделі, а іншою тримала тонку задимлену цигарку. «Перепрошую, можна попросити в тебе одну покурити?» Підійшла до юної особи зарум'янена. Та, відірвавшись від гаджета, побачила на незнайомці чорні кола від туші і вголос проковтнула вже таке близьке до вимовляння «відвали». Замість цього вона простягнула пачку. «А запальничку можна?» Так. Запалюючи, Дана звернула увагу на вміст сумки. З неї стирчали підручники для десятого класу. «Чому ти куриш? Ти ж ще маленька!» Не стрималася вона, вмить забувши про розбиті стосунки. «Що?» – опішила школярка. «Я взагалі-то тебе від безникотинової смерті врятувала». «Вибач», – зрозуміла Мухіна, що моральні нотатки в даній ситуації зайві. «Можна я біля тебе покурю?» «Давай», – виявила благородство, щойно присоромлена. «Що з тобою сталося?» – безцеремонно запитала підліток за мить. «Ну, так», – не поспішала вступати в контакт незнайомка. «А мене, до речі, Валерія звуть. Я тут бойфренда чекаю, він щось запізнюється. Так що з тобою?»
А мене Дана, здалася вона перед натиском молодого покоління. То що у тебе сталося? Не вщухала тінейджерка. Хлопець мене кинув, вирішила не поглиблюватись в подробиці Дана. Зрозуміло. Зовсім не здивувалась Лєра. У мене що це, на лобі написано? Ні, але, ну, можу, звичайно, сказати, але без образ. Витягла зі шкільної сумку жувальну гумку різнокольорова стиляга. Говори, звичайно. Які тут ще образи, додала про себе доросла і вільна. З такими, як ти, тепер рідко зустрічаються. У Дани на обличчі з'явився професійний вираз «Чому?». І відповідь не змусила на себе чекати. Ну, ти не дуже красива, м'яко кажучи. Зайва вага, яку ти, до речі, ще й одягом підкреслюєш. Дивна зачіска, яку ти не доглядаєш. На мить Руда хотіла заперечити, що сьогодні вона саме працювала над зачіскою, але школярка продовжувала свій модний вирок без перерви. Веснянки жахливі, ти дивно фарбуєшся, тоналка не підходить, шкіра іншого кольору, скульптор нанесла не туди, хоча я навіть не знаю, який макіяж зміг би приховати твої щоки. Дана зрозуміла, що півцигарки викорились без її допомоги, а вона сама сидить з роззявленим ротом, дослухаючись до критики маленької дівчинки. «Щоки?» – повторила Мухіна. Вона завжди знала, що про виразні модельні вилиці їй треба забути, але про те, що вони настільки відразливі, вона навіть не здогадувалась. «Так, щоки. Ти можеш це виправити, просто виріж мішечки Біша», – щиро підбадьорила Лєра. «Мішечки кого?» – розтягнула Дана ті самі щоки у здивуванні. «Біша, мішечки, Біша. Не знаєш про таку процедуру? Це операція з вирізання жирових вкладень у щоках, щоб обличчя було красивим. Рілі, не чула про таке?» «Ні», вперше за останню годину сказала правду Дана. «Та ну, це ж найкрутіша штука і, головне, корисна. Завдяки їй навіть у такої, як ти, може з'явитися хлопець». І поки хом'яковидна кліпала очима, на горизонті з'явився підліток в розстібнутій куртці і голими щиколотками. Він голосно закричав «Лєра!» і помахав руками, виманюючи її співрозмовницю. Загалом погугли і наважуйся, і буде тобі щастя, і губи збільш одразу, а то їх практично немає. Ну і в спортзал запишися, заповіла вона наостанок, вже підскакуючи до свого хлопця. Все, бувай. Дана ще хвилину оніміло сиділа на лавочці і дивилася за парою підлітків-веселунів. «Мішечки Біша?» – прошепотіла вона. «Ні, це вже занадто. А от щодо фігури вона, чорт забирай, має рацію».
І, вирішивши не відкладати на завтра те, що можна зробити вже сьогодні, Дана попрямувала до спортклубу купувати абонемент. На місяць, гордо заявила вона, витягаючи кредитку на рецепції. Але, побачивши зневажливий погляд адміністраторки, виправилася. Ні, на рік. Займатися зараз будете? Уточнила адміністраторка, підписуючи документи. Ні, завтра. Сьогодні висплюсь, а завтра почну нове життя. Завтра, не підводячи очей від паперів, посміхнулася працівниця клубу. Ну що ж, завтра понеділок, завтра у нас буде аншлаг. Аншлаг із тих, хто починає нове життя. Вкотре. Дана пустила уїдливість повз вуха, собі та за останні дні вона довела вже, всі схвалені нею рішення не мають опції скасувати. Скоро і ця самовпевнена зверхня адміністраторка змінить свою думку, подумала вона і впевнено підписала угоду про членство в спортклубі «Спортсила». Напишіть в коментарях, чи знайома вам ситуація Дани, чи часто ви починаєте життя з понеділка і чи часто ви планували з понеділка зайнятися спортом. Як думаєте, Дані вдасться?